І це Оля і Соня вже ходили до, до гімназії. Мені, і, мені було цікаво так дивитися, як вони вчаться, як вони пишуть. Так добре ще вчили дівчатка. От і мені так цікаво було. І вже, так, вже вечерю дає пані Литвинова, дає вечеру, і вона зварила пражуху.
Що таке? Я таке, таке враження, що я десь приїхав з місяця. Що це таке?
То є пражуха, то є сирватка, або, або маслянка, або сирватка, так, засипана крупами.
То я, то я знаю, то просто назва інша. Угу. Якими?
Любими. І чи пшоном, чи тільки не гречкою.
Угу.
Пшоном, ще ячмінними крупками, там таке, кукурудзяними. От, і, от, і, а я що, яка не хотіла, боже, та я ж нічого не їла, дитинко. Ту тарілка, ту пасок, ту тріпачка. Так не моя мама годувала. То я вже могла їсти, як я побачила ті знаряддя. Ну, вона хоче, бо то всі їли, і я їла ту пражуху. А вдома делікатеси, а вдома Бог знає що. А я тут з тими бідними дітьми їм ту пражуху мені подобається. Так само, як я в тій захоронці перша летіла. Я вам розказувала? Ні? То захоронка, де то обласний суд на Острозького. От там, як йду, то мені все серце встає.
На низу чи зверху? Бо польська зверху була, а українська внизу.
Ні-ні-ні, ні, там польська була зверху, а наша тут.
Внизу, там де суд. Угу, так, так, так.
Так, там, де суд. Ну, але ми ходили там до тої захоронки, ну, міські діти. Ну, там вчили танцювати, співати, віршики розказувати, все то свято Святого Миколая, все, все то справлялося в Міщанському братстві. А ми тут все то вчилися, то репетиції ті робили і все. Але ми мали таку валізочку. Отаку. В тій валізочку була зубна щіточка, мило, мильниці, мило, зубна щіточка, гребінчик, рушничок і сніданок. Ну, там все, помаранчі, банани, канапка, там шинка, ковбаса. Ну, все таке добре. Ні, я хочу тої зупи, що їдять ті бідні сироти. Я того нічого не хочу, навіть не відкриваю того чемайдана. І я вже чекаю, коли то буде. І я намірилася, то довгий час був, той намір мені зривав в голові, що я так хочу тої зубки, що ті діти їдять.
І от все, обід. Вже обід, вже всі заняття, всі пішли, ручки помили. Я так само, я перша вилітаю, а то треба було вийти на тротуар і зайти вниз, і там таке підвальне, воно і зараз є. Хотіла піти би хоч там якось так, знаєте, там по, схо...
Я маю фотографію, то я вам покажу.
по сходах сходилося, і там велика така темна кімната, той дерев'яний стіл нічим не накритий, і лавки.
Угу.
Я перша сідаю. Желізні тарілки, желізні, такі прості лишки. Сіла і чекаю. Принесли такий великий баняк, почали наливати, вже діти почали прийти. Сироти, сироти міські не йшли, але я б гнала перша, нікого немає, я вже сиджу і чекаю тої зупи. Боже, як я їла ту зупу, я донині пам'ятаю ту зупу, то була гречана зупка, засмажена цибулькою на олії, напевно, або на чим. І все, тільки та зупка, і більше нічого, моя дитинко, за цілий день. Собі нагадаю, а і, і вже прийшли ми знов наверх, всі. А сестра, а у нас сестра вихователь, монашки нас вихов... були коло нас. Сестра-вихователька каже до мене: так, Ірусечко, ти вже пообідала? Я кажу: так, дякую. На здоров'ячко. А тепер давай свою валізочку. Та я пішла, взяла свою валізочку та й сестрі дала. А сестра-вихователька каже: а тепер поділимося з дітьми, так? Я кажу: так, поділимося.
Як, як тонко, як розуміла добре і запитали, бо ну так коректно якось.
Так. Каже, вони з тобою поділилися, ти їла їхню зубку, а тепер вони поїдять те, що тобі мамця дала. Все відкрила, по кулачку покраїла, кожній дитинці дала потрошки. Було пару раз так.